Ми дуже сподіваємося, що всі разом ми зможемо зробити наше місто кращим, і це єдина ціль, власне, всіх цих заходів, які ми організовуємо. Тому що ми впевнені, що самі мешканці створюють місто. Не влада, не політичні партії, не чиновники, а, власне, мешканці міста своїми ідеями, своїм розумінням того, як вони бажають жити, яке середовище вони собі уявляють як зручне, комфортне. Саме люди можуть і мають сформулювати, власне, певні принципи, моделі розвитку міста і потім втілити їх у життя.
Так ось, якщо говорити про саме київський публічний простір, то насамперед от кілька моментів як порядком засновку. Київський публічний простір разом взагалі з архітектурним обличчям Києва формувався тоді ж, як і всіх загалом, ну, більшості, скажімо так, європейських міст, себто в добу Ренесансу і Реформації. При всіх донаціях патриціату, при всій нашій вдячності таким представникам руської, тобто православної шляхти, як Гальшка Гулевичівна, якій завдячуємо Києво-Могилянський колегіум, і самозрозуміло Іван Мазепа, який, зрештою, і витворив ось це от остаточне барокове обличчя Києва на рубежі 17-18 століть. При всьому тому, все-таки Київ творився як урбанний простір третім станом. Київ завжди був містом міщанським. І ще в 20 столітті в українській мові заціліло два слова на позначення міста. Город, все-таки, вибачайте, це українське слово, і про залізну руку города писав Коцюбинський, і слово городянин заціліло в нашій мові звідтоді. Город як місце в просторі, відгороджене мурами, валами, гражда, так би мовити, те, що вирване у стихії і заселене. І місто. Якби мені, мамо, намисто, то пішла б я, мамо, на місто. Як ось той самий соціальний, публічний простір громадянського екшену.
І площа, торговиця – це все було місто по всіх містах і містечках нашої новочасної соборної України. Себто оце осердя, в яке впадають вулиці як ріки в море, і ось це море є людське, ось це море є те, де є публічний збір, сходини, де відбувається соціальна активність, яке є позначене в просторі от певним, значить, здалеку впізнаваним у міському ландшафті сакральним знаком. На Майдані коло церкви революцію йде, і всі ці площі, і всі ці торговиці, і всі ці майдани були марковані саме сакральними спорудами. І, відповідно, ось цей самий потужний київський третій стан, не забуваємо, ще в 70-ті роки 19 століття у батька Проні Прокоповни Сіркової водилася копійчина. І ось на ту саму копійчину в добу Ренесансу і Реформації Київське братство, зрештою, місто і розбудовувало, і витворювало.
Мне бы хотелось выяснить, кто, например, мог бы быть не жителем Парижа, главным, не урожденцем Парижа, главным архитектором Парижа. Когда человек или там главным архитектором Лиона. Я дружу с этими архитекторами, я знаю, что это такое. Я вам хочу сказать, нельзя быть временщиками, которые приходят, которым на все наплевать. Извините, они не целовались на лавочках, они не бегали через дворы на свидание, они не бегали проходниками в школу или там не многое остальное не делали, что позволяли себе делать в этих дворах мы. И когда все это, я кажу, руйнуется, и мы об этом говорим, мы напоминаем, я сама себе напоминаю, знаешь, воспоминания Некрасова, который, разгуливая по Крещатику, рассказывал, здесь было то-то, здесь было то-то, как было хорошо. Потом плюнул, в принципе, ты уехал в Париж. Понимаешь, со своей ностальгией. А мы остались все здесь. И самое главное, это ответственность архитекторов, которые исковеркали почти, ну, уже половину нашего города, которому каждому наплевать, но когда он добирается до своей профессии, они должны плюнуть, оставить свой плевок. Не забывайте, архитекторы всегда говорили, что творческие люди, художники – это купцы, то есть как бы с содержанием, а архитекторы – это дворяне со своим званием. Так вот, свое звание архитектора настолько уже наши несколько великі митці опустили до уровня плинтуса, что когда говорят архитектор, это всегда плохо, а архитектор это было всегда высоко.
Я зрозуміла, нічого персонального, попереджаю, нічого персонального, але я зрозуміла, чому я все життя от всіх київських архітекторів сприймала як класових ворогів.
От, я, послухавши з великим інтересом професійний дискурс, от я нарешті збагнула, в чому тут заковика, в чому ви всі сходитеся десь. І ключ була ота фраза про те, що взагалі не розглядається концепція простору. Тобто, в принципі, немає її в свідомості, немає її в культурі архітекторів радянської школи. Ось пан Зотов говорив конкретно і по ділу, значить, і я слухала і думала, що мені заважає. А потім подумала, що це те, що він говорить, могло бути сказано у Владивостоку, у Новосибірську, аж до східного хонекерівського Берліна включно. Тобто архітектура, сама концепція міста і його публічного простору, яка виключає розуміння того, що ось це місце, оце місце, оце місце є єдине і унікальне, і другого такого в світі немає. Своїм єдиним кодом, і архітектура міста є, зокрема, зафіксованою історичною пам'яттю. І оті самі люди, до речі, чого вас усіх так чорнобривці дратують якось дружно? Що за запитання у пана архітектора до бабусь, хто разрешив сажать чорнобривці? У мене запитання іншого характеру по ходу, і тут я хотіла зробити цю референцію. У мене запитання, от те, що ви казали на початку, що, значить, що там відбувалося з міськими площами останнім часом, а де що відбулося? Зокрема, з оцим багатостраждальним київським дитинцем, і в той час, коли наші архітектори обурюються, хто разрешив бабушкам сажать чорнобривці, я хочу знати, хто до холери нарешті дозволив телющити хаяк навпроти Софії.
По поводу вот этих новых церковных землеотводов и строительства, у меня такое впечатление, что это взятка православию, чиновникам, ну, попам, по поводу, вызванная тем, чтобы заткнуть им рот с изуродованием Лавры и Киевской и Софии. Это первое. Второе. Глубочайше убежден, что действительно это конфликт, меня зовут Тимур Ибраимов, это конфликт социальный двух основных групп населения. Единственный способ спасти Киев и оставить фрагментами хотя бы то, что, с чем он у нас ассоциируется, это начать борьбу за перенос столицы. Совершенно серьезно. Остальное бред. Никогда эти уродцы, ничего, для них ничего нету святого, нету никаких ассоциаций.
Все-таки даруйте, країна секулярна, доба секулярна, зараз не Ренесанс і не реформація, і які і інші існують моделі, і інші існують шляхи для відживлення і реабілітації функції площ як ось тих самих от місць, де Де революція йде. Тобто, скажімо, на наших очах у Києві з'явився Майдан як ніби центр міста. Його раніше не було. Київ мав ці все-таки множинні центри. Майдан став центром міста з 2004 року, не тільки тому, що він став візиткою міста для решти світу. Себто, значить, завжди маєш проблеми з іноземними гостями, котрі приїжджають до Києва і насамперед просять показати їм Майдан. От, і ти їм вибачливо говориш, що ну та там нічого такого немає, знаєте, от особливого, давайте я вас в Софію відведу, там, давайте я вам на Михайлівській площі покажу, як цей палімпсест виглядає і всякі такі інші речі. Але Майдан знають усі, і на це нема ради. От, і, в принципі, під цим оглядом історія Майдану почалася ще на рубежі 89-90 рік, почалася з тодішніх гайд-парків із революції на граніті і так далі, і так далі. Себто, це і є моя відповідь на ваше питання, що публічний простір робить публіка, публічний простір роблять громадяни, публічний простір роблять оті самі міщани, містяни, ось ті самі, оте саме бюргерство, котре на цю площу вихлюпує свою громадянську активність.